19 серпня причепурений Бердичів потонув в ароматах пахучих плодів. Городяни православної віри відзначали одне з 12 великих дванадесятих свят – Преображення Господнє, у народі Яблуневий Спас. Літургійною основою цього величного дня, розповідають священики, служить євангельська розповідь про те, як Ісус, котрого до того називали учителем, лікарем тощо, показав свою Божу природу. Він преобразився перед апостолами Петром, Яковом та Іваном у присутності старозавітних пророків Мойсея та Іллі. Одежі Христові стали білими, а обличчя засяяло особливим світлом, гласить Євангеліє. Так явилася його Господня сила.
В Старому Заповіті сказано, що всяка справа має бути засвідчена або двома, або трьома. Не просто з'явилися на горі Фавор старозавітні пророки Ілля і Мойсей, оскільки Мойсей, він перебував у пеклі, тому що всі люди, які жили до Воскресіння Ісуса Христа, вони потрапляли в пекло. А Ілля, він був взятий живий на колісниці до Царства Божого. Тому саме пророки Мойсей і Ілля стояли біля Господа Ісуса Христа і розмовляли з Ним. Тим самим засвідчили. Мойсей засвідчив в пеклі, а Ілля засвідчив в Царстві Божому, що на землю явився обітований Месія. Апостоли ж Христові, вони перебували в тому світлі і навіть в той час не знали, що сказати. І апостол Петро вигукнув: «Господи, як нам тут добре бути з тобою! Давай зробимо три намети. Один тобі, один пророку Мойсею, а інший пророку Іллі, і залишимося тут вічно з тобою». Апостоли побачили божественну природу Ісуса Христа, яка постійно була і перебувала на ньому. Але оскільки людина втратила свій богоподібний образ, вона не здатна була бачити все божество, то Господь Бог відкрив апостолам в міру їхньої можливості, щоб вони побачили, яким Він є насправді.
Місцем свого преображення Ісус обрав гору Фавор. Назва Фавор означає «сходження». У цьому факті церква бачить особливий символ. Для того, аби обожитися, пояснює, аби побачити та відчути Божу благодать, потрібно піднятися, зійти, потрудитися. Крім того, людина має замислитися над власним преображенням.
Дорогі браті і сестри, в цей святковий день я хочу привітати всіх із святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Побажати всім вам, щоби Преобразилися ваші душі і серця. Нелегко преобразити внутрішній стан. Легко нам щось змінити в матеріальному світі, можливо, але внутрішньо змінити не так легко. Нелегко відійти від зла і творити добро. Нелегко позбутися пристрастей. Нелегко відійти від пустослів'я і інших гріхів. Тому я бажаю, щоб всі ми з вами разом в цей святковий день преобразили наші душі і наші серця, і щоб це свято зустріли преображеними. Багато людей кажуть, що не можна змінити цей світ. Але ми знаємо, що цей світ, який є навколо нас, він напряму взаємодіє із нашим внутрішнім світом. І якщо ми з вами преобразимо, змінимо наш внутрішній світ, то неодмінно зміниться і зовнішній той світ, який навколо нас.
По-особливому урочисто у день другого Спаса у Бердичівському Свято-Преображенському храмі. Тамтешній приход відзначає храмове свято. Із цієї нагоди службу у церкві очолив сам високопреосвященніший Ізяслав, архієпископ Житомирський і Овруцький.
Я сьогодні приїхав в Бердичів і бачу наряжених тут людей. Всі такі красиві і всі такі посміхаються, і всі принесли з собою кошики. Бо по традиції в цей день освячується те, що Господь дає нам і від землі, плоди земні. Сьогодні освячується мед, груші, яблука, колоски і вся живність, яку дає земля. Тому сьогодні свято пов'язане з тим, що і ми святкуємо і преображення Господнє, і свято родючості землі.
Понад усе йому приємно від того, що у день величного свята у Бердичеві в українській церкві віруючі розуміють один одного, зізнається владика, що людей назбиралося стільки, що храм не зміг вмістити усіх бажаючих, і, що дуже важливо, молитви возносяться рідною мовою.
Це слово від Бога і слово своєю мовою, як заповідав нам апостол Павло у посланні до Коринфян, щоб ви говорили своєю мовою, а не 10 тисяч чужою. Тому я хочу привітати всіх жителів Бердичева, всіх наших українців із святом Преображення. Всіх закликаю прийти, не тільки освятити всі плоди, а причаститися частинкою Божої благодаті. Посповідавшись, ви зможете і причастя прийняти для душі своєї.
І цим позбавитися трохи того тягара, який ви набрали за ці часи, і прилучитися до Царства Небесного. Нехай Господь буде з вами, а Царство Небесне вам відкриється, коли ви причаститеся, ще й освятите оці плоди, і ви війдете в Царство Небесне разом з Господом нашим, як війшли Яків, Іоанн і Павло. Нехай Господь поможе вам, а Петро Святий відкриє ключем Царство Небесне для вас.
Особливого забарвлення святковому дійству навколо храму Преображення Господнього додала ще одна знаменна подія. Цьогоріч тутешня парафія відзначає 20-річчя із моменту свого заснування. Взагалі-то її утворили 12 листопада, але у день храмового свята та ще й в ювілейний рік подібний факт не згадати не можна.
Ми згадуємо всіх тих, хто став засновником цієї парафії. На жаль, багато вже людей відійшло із цього світу, але в нас в храмі є книга пам'яті, де ми кожного поіменно на кожному богослужінні згадуємо і поминаємо. І ми дуже вдячні тим людям, першопроходцям, які заснували нашу парафію. І так, можна згадати, що першим настоятелем цієї парафії був протоієрей Юрій Кирилюк, який на сьогоднішній день є благочинним міста Житомира, настоятелем в місті Житомирі храму на честь Почаївської Божої Матері, а також в Бердичі він є настоятелем Свято-Пантелеймонівського храму в госпіталі. Другим настоятелем був протоієрей Юрій Іванчик, ну а вже я став третім настоятелем, починаючи із квітня місяця 2007 року, яким являюсь по сьогоднішній день. Я всіх вітаю із цим святом величним і бажаю, щоб дійсно ми преобразилися і духовно преобразилися. Ну а якщо преобразимося духовно, то світ цей преобразиться неодмінно. Зі святом вас, дорогі браті і сестри, святом преображення Господнього. Христос серед нас є і буде на віки віків. Амінь.